Будемо їх малювати так, як вони тут виглядають. Так. Наступним нашим завданням буде такий парканчик. Давай будемо робити помаленьку. Вийшло? От бачиш? Давай, до кожної машинки, відповідно до кольорів, треба підібрати дверцята. Давай подивимося ще раз. Все підходить. Наступна машина. Чудово.
Добре. А хомячка зробиш? Добре. Супер. Давай 5.
На вулиці, так, і на фермі. З найбільшого, з корови.
Попугай.
Півень. Собака любить їсти корм або кісточку.
Кон. Твону.
Траву, правильно. Ну, вівця ніби теж.
Тодо.
До-до.
Лара.
Лава.
Давай одночасно. Для чого використовуємо завдання? Для того, щоб співвіднести, як дитина буде копіювати потім слова з дошки, як буде переносити букви. І він почав все зменшуватися, зменшуватися і зменшуватися, тому що почав забувати, що робити, як робити, і треба було доробити до кінця, а ресурсу не вистачало.
Угу.
Так.
Буде добре працювати з логопедом над артикуляційним праксисом, збільшити об'єм рухів язичком, щоб коли там ми кажемо слово Саша, було не Шаша чи Саса, а щоб все-таки це було Саша. Ось і граматичне це і узгодження, роди, числа, відмінки, і тоді ми будемо гарно сформоване мати мовлення.
І готові до школи?